Зігнутий чоловік сидів біля свого будинку. Він давно живе один. Сусіди дивуються, скільки пам'ятають, до нього ніхто не ходить, не приїжджає. Михайло Семенович говорить, що в нього є донька і більше нічого. Але люди не вірять йому. Якщо є донька, обов'язково відвідала б тата. Напевно, говорить так, щоб не відчував себе зовсім самотнім. Поки ходив на роботу, не помічав, як підкрадається старість. Наразі на пенсії. Одному погано, але сам винен, знає. Спогади зненацька надійшли. Михайло Семенович згадує свою колишню дружину. Красива дівчина, очей не відвести. Всі чоловіки заздрили йому, за що покохала його Надія. За нею так чоловіки і впадали, а вона обрала його, Михайла. Згадує, як народилася в них донечка, а він зібрав усі речі, які сказала дружина, і летів до пологового, немов на крилах. Та по дорозі помітив, як по доріжці йде дівчина, в короткій спідниці, красиві ноги, все така фігурова, тільки милуватися. Михайло вийшов на зупинці і поспішив за незнайомкою. Він не пам'ятає, що їхав до пологового. Та красуня заполонила його всю увагу. На другий день передав дружині речі, які вона просила, і повідомив, що йому терміново потрібно виїхати. Потім напише. За донечку навіть не запитав. Так закінчилось його подружнє життя. Михайло не запитав дружину, як вона назвала донечку. В той час йому це було нецікаво. З Оленою маявся весь вік, кохав її, виконував всі її забаганки, а вона тільки тягнула з нього гроші. Змушувала його важко працювати, щоб їй вистачило на розваги. Про дітей і мови не вела. Якщо й починали розмову, то згадувала, як він колись вчинав зі своєю дружиною. Тоді Михайло замовкав. Все віддавав Олені, тільки б вона його не покинула. Але це сталося. Коли чоловік став зовсім немічний, вона поїхала з іншим, з більшим достатком. Михайло купив собі хатину і живе в ній. Іноді хочеться йому все покинути і поїхати на батьківщину, побачити доньку, глянути на колишню дружину, але совість не дозволяє.